Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Цієї ночі Росія запустила по Україні 79 безпілотників. Наші сили оборони знищили 42 дрони, ще 22 локаційно втрачені і не досягли цілей, повідомили у повітряних силах. Постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. У Харкові досі шукають під завалами людину. На тепер відомо про 4 загиблих і 35 поранених. Пізно ввечері місто масово атакували ударні безпілотники. Зафіксовано 7 влучань, усі по житловому сектору. Найбільше руйнувань у Новобаварському районі міста. Пошкоджено 3 десятки висоток, почалися пожежі, у двоповерховому будинку знищено під'їзд. Під завалами опинилися 5 людей – це родина, мама, тато і дитина, також старша жінка із сином. Вночі рятувальники дістали з-під завалів 3 загиблих, зранку знайшли ще одного. Працюють судмедексперти, доведеться робити ДНК-експертизи. На місці удару слідчі знайшли уламки безпілотників «Герань-2», дрони, як і в попередні дні, роєм залітали в місто і атакували певний район.
А последний был просто вибух большой очень.
А тут ви кажете, у вас подруга живе в цьому будинку.
Да, вот это в этом будинку, только, ну, где уже не стекла, а где уже,
Так ви змогли з нею зв'язатися?
не знаю, не знаю.
Що з нею, знаєте?
Приходилось з людьми бути і в укриттях їх заспокоювати, і тримати в стабілізаційному такому стані. Також і з дітьми приходилось сидіти, бо багато родин з дітьми сховались в школі в сусідній, і там майже всю ніч провели. Раз 7 була загроза повторного обстрілу.
Інтенсивність боїв на фронті не менше. За минулу добу понад 150 бойових зіткнень. Найбільше російських атак на Покровському напрямку, повідомили у Генеральному штабі. Там росіяни напередодні 57 разів намагалися прорвати нашу оборону. Усі ворожі штурми відбиті. На Лиманському напрямку вчора було 19 російських атак, на Торецькому – 29. Поблизу Куп'янська окупанти атакували 5 разів. На Оріхівському відтинку було 8 російських штурмів, а на Курщині підрозділи Сил оборони впродовж минулої доби відбили 7 російських атак. Втрати ворога за минулу добу 1380 вбитими та пораненими. На початку повномасштабного вторгнення наше військо було озброєне системами радянського калібру 152 мм. Через інтенсивні бої дуже швидко снарядів забракло, а знайти їх у західних партнерів складно. Перехід на натовський калібр був неминучим, і виробники «Богдани» це зробили. «Богдана» – це перша артилерійська система української розробки, і обсяги її серійного виробництва швидко ростуть. Цьогоріч сили оборони почали отримувати і причіпну версію «Богдани».
Ствол натовського 155-го калібру, але ця самохідна артилерійська установка наша, українська «Богдана». І таких на передовій стає дедалі більше.
Мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. Це. І що вона є, ну, я думаю, одна з найкращих цих з САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Я думаю, з цим ми переможемо.
Торік Україна виготовила понад 150 таких артустановок. Це більше, аніж усі країни НАТО разом. У місяць у нас можуть виготовляти до 20 «Богдан», і вони здатні конкурувати із західними аналогами. Є у них і суттєва перевага – легкий доступ до комплектуючих та оперативний ремонт.
Розгорнули цілу мережу сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення. Всі складові частини «Богдани», вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин.
Ці розрахунки, які тренуються на полігоні, вже через кілька днів будуть на фронті, тому атмосфера схожа на бойову. Аеророзвідка виявляє цілі та коригує вогонь, гармаші діють швидко та рішуче.
Постріл!
Важливе і якісне маскування, адже ворожі дрони на передовій скрізь, тож військові вдаються до винахідливості. Приміром, на ділянці, якою рухалась Богдана сюди, напередодні виросли дерева.
Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Кожен розрахунок дивиться вже на місцевості, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Найлегше сховати на передовій причіпну артустановку завдяки її габаритам. І така модифікація «Богдани» вже теж є на озброєнні і нищить ворога.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. Велика машина. Закопати треба її важче, глубже, десь вона може засісти, десь її важче витягнути. Ця зараза запхав її, старе добре. Ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працюють.
Артилерійська частина гармати взята зі звичайної «Богдани», тому показники точності та дальності ураження не постраждали, а виробництво причіпної артилерії суттєво дешевше, ніж самохідної.
Причіпна «Богдана», вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак є і недоліки, принаймні в цих зразках відсутнє автоматичне заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд 46 кілограмів. Його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все.
Нині «Богдани» для війська закуповує не лише держава, а й міжнародні партнери. Вперше артустановки торік купила Данія і була вражена, як швидко вони опинилися на фронті. В уряді ж заявили, уже до кінця року Україна здатна буде повністю забезпечити себе артилерією власного виробництва. Христина Гавриш за матеріалами сухопутних військ. Марафон. Єдині новини.
До вересня Чехія готова щомісяця постачати Україні боєприпаси, повідомив чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Розповів, зараз гроші на реалізацію чеської ініціативи є завдяки фінансуванню з Канади, Норвегії, Нідерландів і Данії. І це, за словами Ліпавського, зменшує ефективність російської артилерії вп'ятеро. Завдяки цій ініціативі співвідношення у кількості снарядів в Україні та Росії змінилося з 1 до 10 раніше до 1 до 2 тепер. Нагадаю, чеська ініціатива – це запропонований Прагою механізм постачання сотень тисяч артилерійських боєприпасів, які європейці знайшли на зовнішньому ринку за кошти країн, які готові долучитися до такої допомоги Україні. 50 тисяч гектарів аграрних земель в Україні забруднені мінами та іншими вибухонебезпечними елементами. І ця цифра не остаточна. До обстеження триває, аби процес пришвидшити і підтримати фермерів. Торік у вересні держава запустила програму з компенсації витрат на розмінування сільгоспземель. Відтоді аграрії подали вже понад півсотні заявок. Як скористатися програмою та який її потенціал, розповість Єгор Ромахло.
Ще півроку тому ось це поле неподалік Немішаєвого на Київщині було зоною особливої небезпеки. Навесні 22-го тут точилися запеклі бої, які залишили після себе чимало смертельних подарунків.
Були снаряди від саушок, були міни, були протипіхотні.
Проведено екскавацію мінометної міни 50 мм.
Ця територія належить Інституту картоплярства. Тут українські аграрії та науковці проводили селекцію нових сортів. Мінне забруднення завадило продовжити роботу одразу після деокупації. Очистити ж поля власним коштом установа не змогла, надто дорого. На допомогу прийшла державна програма з компенсації розмінування сільськогосподарських земель.
Ми були розбиті на три ділянки. Дві ділянки нам на тендері виграла компанія «Український сервіс розмінування». І вони практично за осінньо-зимовий період нам вже ці дві площі здали, а це приблизно біля 800 гектарів.
Загалом сапери тут виявили понад півтони залишків війни, боєприпаси, їхні уламки та рештки техніки. Розмінування вартувало 17 мільйонів гривень. 100% компенсувала держава. Щоправда, понад 2 роки очікування теж мали свою ціну, кажуть аграрії.
Місце пусте не буває, природа робить свій вплив. І от, як ви бачите, дуже багато бур'янів, які, наприклад, прийдеться боротися з ними в процесі вирощування картоплі.
Сама програма компенсації запрацювала торік у вересні. За 2024 заявки на відшкодування подали півсотні фермерів. Бюджету це вартувало 500 мільйонів гривень. Загалом на розмінування аграрних земель до 26-го року держава виділяє приблизно 3 мільярди. Цього має вистачити на очищення усіх територій сільськогосподарського призначення, які офіційно визнані забрудненими, але обстежено далеко не все.
Тобто, з однієї сторони, ми будемо цю цифру зменшувати через роботу програми і загалом процеси гумрозмінування, а з іншої сторони, воно знову буде збільшуватись через те, що у нас йдуть процеси обстеження.
Найактивніше компенсацією зараз користуються фермери Миколаївщини і Харківщини. Щоправда, сама кількість заявок цьогоріч трохи впала, кажуть у міністерстві. На зараз їх 14. У Мінекономіки це пов'язують з недостатньою проінформованістю, адже сама система, кажуть, доволі проста.
Насправді від фермера вимагається тільки бажання це зробити, зайти в державний аграрний реєстр, подати заявку і після цього відкрити рахунок в банку. Після того, як власне ділянка буде вже підтверджено забруднена і потребуватиме розмінування, відкриває рахунок, все, більше нічого фермеру робити не треба.
За час існування програми вже вдалося очистити майже 1000 гектарів аграрних земель. Плюс зросла і кількість операторів протимінної діяльності. Нині їх вже 85. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти, ICTV, Єдині новини.
Її прадід Юрій Кульчицький – розвідник, герой Віденської битви, який відкрив одну з перших кав'ярень у столиці Австрії ще у 17 столітті. Далі наша історія про художницю Олену Кульчицьку, яка залишила по собі яскравий слід в українському мистецтві. Зараз її твори через війну зберігаються у сховищах, їх не можна побачити у виставкових залах. Та для фактів два провідні музеї у Львові і Києві їх показали. Олена Астахова розповість.
Олена Кульчицька за своє життя побачила стільки, що вистачить на декілька. Перша і Друга світові війни, поразка України в боротьбі за державність 100 років тому. Її твори напрочуд яскраві, радісні або задумливі, іронічні та мудрі.
Скільки вона створила, понад 4 тисячі творів, які в нас є тільки графіки, і живопис, і декоративно-ужиткове мистецтво. Вона проектувала килими, меблі, проектувала декоративні папери.
Олена Кульчицька – перша жінка з Галичини, яка здобула фахову освіту у Віденській академії мистецтв. Вона шляхетського роду, та в батьків вистачило грошей на вищу освіту лише їй.
Перед нами молода енергійна жінка, інтелігентна, яка дивиться, яка стоїть біля мольберта. Вбрана вона в таку сукню, в таку оливкового кольору із вишивкою. Тут себе маніфестує як українкою.
Відданість Україні для неї все життя. До Першої світової родина жила в різних містах заходу України. Радісний період пов'язаний з Косовом.
Під час навчання у Відні повертається до Косова, де мешкала її родина, і там виконує свої такі етапні жанрові композиції. «Діти на леваді», «Ярмарок у Косові» вже хрестоматійні, «Пастушок з гусьми» і «Верби».
У Косові вона відкриває для себе народне мистецтво і проводить велику дослідницьку етнографічну роботу.
Вона обійшла практично, фізично обійшла села Західної України, там до Поділля, і дослідила народне вбрання, зробила замальовки народного вбрання.
У столичному національному художньому музеї цей період засвідчує ось ця робота «Косівські євреї» у техніці акватинта.
Вулиця, тіні, мотив, який і вдалося так втілити, що він дуже живий.
Перша світова художниця допомагає як може.
Вона була учасницею 30 громадських організацій. Десь вона оформлювала вистави, десь вона допомагала художникам, вона опікувалася військовополоненими в таборах.
Сама у віденському таборі створює знамениту серію «Страсті Христові».
Така от квінтесенція її болю, пов'язаного з Україною. Там є навіть образ Сталіна чи серед катів. Це симбіоз національно-політичної позиції самої Кульчицької з релігійним мотивом.
У міжвоєнні художниця живе у Польщі, заробляє творчістю і педагогікою. За півроку до початку Другої світової повертається до улюбленого Львова. З болем спостерігала, як митці з відходом нацистів тікали вже від совєтів. У повоєнні допомагає репресованим і покараним публічним діячам. Багатьом не подобалась, бо була яскрава.
Вона сама завжди дуже гарно вбиралася, її одяги, її постава, її зовнішній вигляд завжди свідчив про те, що це жінка дуже високої культури.
Перед її роботами хочеться завмерти і дивитись, хоч Богородицю «Золотий колос», хоч портрет сестри Ольги.
Вона малює, а діти дивляться на те, що вона робить. Це чудова така робота.
Пралі на тлі Карпатських гір, образ осені на рівні найкращих європейських авторів. Є своєрідні комікси за мотивами українських байок.
Танцювала риба з раком, риба з раком, риба з раком.
Частина робіт Кульчицької у Києві ледь не була знищена, але пощастило.
Шифр НМ означає немузейного значення. В 50-ті роки була сформована група таких творів, які ну, нібито не цінні. Можливо, їх планували знищити.
Олена Кульчицька була серед творців українського модерну у європейській стилістиці, але з нашою яскравою самобутністю.
Кульчицька – це така каріатида в українському мистецтві, яка жила в різні епохи, прожила довге життя і мистецьке життя. І її творчий діапазон був надзвичайно широким.
Олена Кульчицька – це просто такий чоловік в мистецтві, так, жіночому. Вона не мала ані родини, вона присвятила себе повністю творчості, педагогічній діяльності.
У день смерті 8 березня 1967 року 89-річна Олена Кульчицька отримала Шевченківську премію. Півстоліття по тому кожне нове покоління відкриває Кульчицьку і завдяки їй по-новому відкриває Україну. Олена Астахова, Оксана Ясницька, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Більше новин уже за 15 хвилин. До зустрічі.